В Україні частково зупинили бронювання та почали перевірки. Перевірятимуть заброньованих, підприємства, перевірятимуть сервіс «Дія». Хто і як проводить аудит, що загрожує порушникам, про це говоримо з відомим адвокатом Андрієм Вербою. Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Наша з вами сьогоднішня розмова буде про бронювання військовозобов'язаних. Точніше, про рішення уряду поставити з 20 жовтня процес бронювання на паузу для проведення аудиту. А ще точніше про те, як це виглядає з юридичної точки зору. Хто тут правий, хто не правий, хто винний, хто не винний та що з цим робити. Скажіть, чи мав право уряд зупиняти бронювання та які юридичні підстави існують для цього рішення?
Ну, враховуючи, що уряд затвердив сам порядок бронювання своїм рішенням, відповідно, то він може вносити будь-які зміни до цього рішення, в тому числі взагалі скасувати цей порядок, прийняти новий. Тому юридичні підстави для призупинення бронювання є. І, до речі, після того рішення щодо зупинення бронювання, вони прийняли 25-го ввечері вже нове рішення, що тим підприємствам, які бронювали працівників до травня місяця, до 31 травня, то їм дозволено відповідно до чинної постанови уряду продовжувати бронювання так, як і було на загальних підставах.
Ну, тому що, можливо, після травня збільшення почалося.
Да. Да.
Дивіться, яка ситуація. От спочатку уряд затвердив, ви казали теж про це, перелік підприємств критичної інфраструктури, які мають право на бронювання, та включив в цей перелік цирки, ресторани, футбольні клуби тощо, створивши таким чином, ну, умови для махінацій. Я так вважаю. Кількість заброньованих після цього швидко та сильно збільшилась, очікувано збільшилась. Потім той же уряд зупиняє процес бронювання та оголошує про проведення аудиту. І це замість того, щоб спочатку, ну, на мій погляд, подивитися у дзеркало. Я про те, що з аудитом на підприємствах все більш-менш зрозуміло. А хто має право призначити аудит в міністерствах, які готували постанову про бронювання та створення реєстру критичних підприємств?
Ну, в самих міністерствах має право сам уряд і ініціювати, тому що ці міністерства, вони входять до Кабінету міністрів України. І на цьому рішенні вони можуть прийняти на рішенні уряду, засіданні Кабінету міністрів, чи протокольним рішенням, чи шляхом винесення, шляхом винесення якоїсь відповідної постанови щодо перевірки тих міністерств, які входять от в процес бронювання.
Якусь внутрішню перевірку, чи що?
А щодо аудиту і тих рішень до критичної інфраструктури, там де відносилось, то вони от цією постановою уряду передбачили можливість залучення до таких перевірок керівників або заступників ТЦК та СП.
Угу.
Відповідно, щоб вони зі свого боку, там, з якоїсь військової, можливо, точки зору, там також оцінювали, чи дійсно це підприємство відноситься там до критичної інфраструктури, чи це воно так взагалі по загалям і так далі.
А які взагалі сфери діяльності визначені як критичні? Хто на сьогодні за законодавством має право на бронювання 50% своїх співробітників, а хто, можливо, і більше, наприклад, 100%?
Ну, є чинний порядок бронювання, він затверджений постановою як порядок, і цим же порядком затверджено критерії віднесення тих чи інших підприємств до критичної інфраструктури. Але якщо проаналізувати його у сукупності з законом про критичну інфраструктуру, є такий закон у нас в Україні, то, ну, деякі ці критерії, наприклад, там, відсутність заборгованості по ЄСВ, чи бути резидентом Дія, вони викликають дійсно, чи, наприклад, той же критерій щодо розміру заробітної плати, вони викликають дійсно сумніви, тому що для того, щоб забронювати, треба два критерії, два-три критерії, і ти вже можеш бути віднесений до критичної інфраструктури.
Там Так.
І так як ви наголошували на початку, що таким чином до критичної інфраструктури аля попадають там і цирки, там і служби доставки, там і ті підприємства, які громадські організації, які взагалі там, ну, не мають бути жодним чином. І ніяким чином вони не впливають там на обороноздатність, там і військові дії, там і на підтримку і так далі Збройних сил України. Тому ці критерії, от, на мій погляд, вони досить такі розмиті, нечіткі, і у зв'язку із тим є можливість зловживання, в тому числі, мабуть, так.
Вони в постанові, так, ці критерії? Не в законі.
Ні, не в законі. А закон чітко врегульовує питання, там, що це енергетична там безпека, там, промислова безпека, там, продовольча там, і так далі. Тобто, якщо уряд би пішов логікою того закону, який є у нас на сьогоднішній день, і потребами суспільства, і сьогодення, то, мабуть, ці критерії такими не були.
Так, можливо, розпочати треба було з того, щоб запитати когось у міністерстві, там, хто не ті критерії зробив.
Ну, мабуть, не було кому запитати.
<laughs> Можливо і так. Від аудиту чекають, ну, перш за все, виявлення порушень при бронюванні. Хто відповідає за цей процес, кому доручено та хто має право проводити перевірки та робити висновки? Не вийде так, як казав колись, ну, здається, один з генпрокурорів СРСР, головне в ході слідчих дій не вийти на самих себе. Ну, тобто, чи є гарантії, що ті, хто бронював, не будуть перевіряти самих себе?
Ну, я думаю, що <clears throat> на самих себе вони не вийдуть, тому що і раніше в цих умовах, які діють на сьогодні, ніхто ні на кого не вийшов, не, да, вчасно зупинятися, так би мовити.
Навчилися не виходити, так?
А щодо тих критеріїв, які є, і можливості перевірки, то це воно було навіть не врегульовано до винесення цієї постанови останньої. Тому що там фактично якби приймалося рішення, і воно діяло на той період, там, на який воно приймалося. Наприклад, на рік там було бронювання або на період контракту бронювалися працівники, то зараз вони внесли зміни.
Угу.
Завдяки цим змінам можна буде із залученням ТЦК відповідно здійснювати перевірки своїх же рішень. Отаким чином.
Що відомо про сам механізм аудиту? Яким він буде?
Сам механізм аудиту, він не затверджений, і уряд разом із встановленим цим сроком до 20 листопада, що мають подати пропозиції відповідні міністерства, які входять до цієї, ну, скажімо так, функціональної структури, що приймають участь у бронюванні, вони мають якраз і надати пропозиції щодо критеріїв аудиту.
Угу.
А критерії там мають бути вони чіткі, що да.
Ну, вже зупинили бронювання.
Критерії мають бути чіткі, відповідає чи не відповідає. Можливо, була якась помилка. І при повторному аудиті, так само, як МСЕК перевіряють, буде виявлено те, що було помилково прийнято якесь рішення, що десь не догляділи, десь якийсь папірець там на іншу дату, там, чи так далі.
Угу. Я читав, що підприємці пропонували не зупиняти бронювання на цей термін, поки от пропозиції там якісь готують, а продовжувати бронювання, але ж аудит паралельно провести. Це можливо?
Ну, я думаю, це слушна думка, тому що, ви розумієте, навіть кількість, якщо говорять останню інформацію Міністерства оборони, що там 1,5 мільйони людей виявили, що заброньовані, то, ну, це має от фізично хтось перевірити ці всі рішення, всі документи, там, якщо є потреба витребувати додатково та отримати якусь інформацію, щоб підтвердити, що рішення приймалося попереднє без достатніх законних підстав, то на проведення цього аудиту, ну, дуже багато часу, можливо, вони до листопада і не встигнуть ще.
Ви вважаєте, це реально?
Я думаю, що вони до листопада місяця вони ще й не встигнуть це зробити. Що, скоріш за все, ці строки будуть відтерміновані.
Ну, тобто і бронювання буде зупинено.
Ні, а бронювання вони дозволили тим підприємствам, які на травень місяць, так би мовити, нормально там бронювали, без якихось там похибок таких і коливань в сторону збільшення.
Ну,
Тобто ті підприємства вони зможуть, а інші,
законно могли бронювати і після травня.
Ну, ви знаєте, <clears throat> у нас завжди є право звернутися до суду у разі там незгоди, оскаржувати дії, але там адміністративний суд швидше не розгляне це питання.
Можливо, не всі. Є, до речі, я хотів запитати пізніше, зараз запитаю, є така практика вже, коли звертаються до адвокатів, підприємці, можливо, самі заброньовані, ну, по захисту своїх прав.
Так, звертаються, як правило, адвокати допомагають, от ті, хто спеціалізується на військовій тематиці, складати ці всі документи, щоб належним чином от пройти цю процедуру. Або через дію, процедуру бронювання, або через дію, або в паперовій формі, так.
Процедуру бронювання.
Але паперова вона ж може бути розтягнута там від 25-30 робочих днів, тобто вона досить довга.
До речі, про дію. За інформацією різних джерел, стрімке зростання кількості заброньованих пов'язують з відкриттям такої функції на порталі Дія. Наразі до 15, здається, листопада призупинена можливість бронювання через Дію. Якщо будуть виявлені порушення в електронному бронюванні, хто понесе за це відповідальність і яку?
Ну, в залежності від того, які саме це будуть порушення. Можливо, ви знаєте, там виявиться, що це був якийсь технічний збій. Ну, а за технічний збій там комп'ютер же ж ти не притягнеш до якоїсь юридичної, чи хакер, якесь, да, втручання якесь могло мало стороннє, не від працівників там дії там, і так далі.
Чи якийсь хакер там щось зробить?
Що якесь могло стороннє втручання бути, як у нас буває часто. Ну, і, відповідно, немає винної особи.
У нас так і буває. Там ППРС не той поклали, тут втручання якесь там технічне щось.
<laughs> Да. Да. І поки будуть розбиратися, час пройде, там, і буде якась нова інформаційна тема, там, і забудеться.
Можливо, і війна закінчиться.
Да. Ну, дай Бог.
Дай Бог. Про відповідальність. Які санкції передбачає законодавство для тих, хто безпідставно включив підприємство до переліку підприємств критичної інфраструктури?
Ну, вони фактично,
Це хто робить? То ОВА чи хто? Хто це?
ну, включати може як Міністерство економіки, так і військово-цивільна адміністрація на місцевому рівні, там вивчати ці всі пакет документів.
Угу. І клопотання подає хто? Саме підприємство.
Саме підприємство воно збирає перелік, пакет документів щодо військовозобов'язаних осіб, щодо критеріїв по переліку бронювання, що воно відповідає цим критеріям, там, довідку там, з податкової щодо відсутності там, заборгованості за ЄСВ.
Угу. Ну, ось якщо у цих документах щось не так, хто відповість?
А якщо щось не так і рішення ще не приймалося, то відповідно буде відмова у бронюванні за цим переліком.
Це зрозуміло.
А якщо вже прийнято рішення і щось потім вже...
А якщо прийнято і статус наданий?
Ну дивіться, якщо прийнято рішення і от аудиту до цього часу ж не було, і ніхто там не звертав увагу.
Да.
А там колективна відповідальність, відповідно, немає такої у нас виду юридичної відповідальності, щоб голосували там, наприклад, 5 чи 6 осіб за прийняття цього рішення. І неможливо встановити ступінь вини і провини кожної з цієї особи, яка голосувала. Тому, відповідно, не можна її притягти і до юридичної якоїсь відповідальності, там, адміністративної там, чи кримінальної. Тим паче ці особи, вони, як правило, і не працівники, наприклад, там, однієї там організації, тому що там до цієї військової цивільної адміністрації входять там і інші, можуть бути особи, так як, наприклад, зараз пропонується співробітника ТЦК.
Ну, ТЦК, так, да.
Тому і дисциплінарну відповідальність за них не можна буде застосувати, як до працівника, наприклад, що він якусь недбалість проявив при оформленні цих документів. Проголосували і забули.
Так а навіщо тоді той аудит, якщо ніхто не відповість за порушення?
Ну, в першу чергу, я думаю, що Кабінет міністрів хоче знайти відповідь для себе особисто на питання, чому така кількість заброньованих осіб після введення цієї дії.
Щось підкоректовувати.
Чи дійсно там якась корупційна складова присутня, і це вже там прерогатива там правоохоронних органів, чи якісь є інші речі, на які там треба впливати або не треба.
<clears throat> Ще про відповідальність. Підприємства, які подали документи на бронювання з порушеннями. Які санкції передбачені для них?
Ну, для підприємства залежності, знову ж таки, від того, якщо, дивіться, як ситуацію розглянути, ну, умовно підроблений якийсь документ подало підприємство, там умисно, чи якось співробітник також ввів в оману, що якісь там надав документи.
Так. До речі, я хотів запитати і про співробітника, якщо він якось отримав.
Ну, це треба аналізувати. Може утворюватись склад злочину кримінального правопорушення, визначений статтею 358 Кримінального кодексу, це пред'явлення завідомо підробленого документу якогось.
Угу.
Це поліція може розслідувати такі факти, давати правову оцінку і так далі. Ну, знову ж таки, це питання слід і надалі
І що там по терміну покарання?
Щодо терміну покарання, там від штрафу там, до 2 років обмеження волі, там це не тяжкий злочин вважається. Але ж і надалі, дивіться, треба по сходах подивитися по прийняттю рішень.
Так.
Є етап формування цих документів, там подав цей працівник, комісія розглянула ці документи. Там, хоча в комісії є право перевірити на відповідність, якщо є якісь сумніви, направити запит додатково, чи дійсно цей документ видавався, чи дійсно він підписувався, чи правильно відображені відомості в цьому документі і так далі. Тобто приймає там рішення комісія відповідно. Далі там міністерство також подає і під час цієї перевірки там і Служба безпеки України, і контррозвідка, і міністерство перевіряє. Тобто так можна розглянути, що як ми починали розмову, що можна десь і на самих себе там вийти, як воно так, що і той не доглядів, і той не доглядів, а той подав якийсь документ там підроблений, наприклад.
Ну так.
То можна і всіх притягати тоді до відповідальності за тих за недбалість.
Я так розумію, винних немає.
Винних немає.
<laughs> Добре.
Хто ж тут все-таки більше винуватий? Чи та особа, яка там дала якийсь підроблений документ, наприклад, чи той, що не доглядів, хто більше шкоди завдав, чи не виконав свої функції якісь.
Ну, це важко доказати, так?
Да, да. Там, тим паче, колективно люди голосують. Один був проти, там 4 за, наприклад. Рішення прийнято.
Я <clears throat> заїжджав на заправку одну, дивлюсь, ну, був здивований, тому що за касами стоять всі хлопці.
Угу.
Можливо, це теж ж критична інфраструктура, тому там замість жінок <laughs> зараз хлопці.
Да.
Працівники підприємств, які мають право бронювати. Так, вони повинні бути вже військовозобов'язаними,
Не обов'язково. На підприємстві може бути бухгалтер, там якийсь чи кадровий співробітник, на якого покладено обов'язок зведення цього військового обліку, кадрового.
і йому можуть надати броню, да?
І воно, ну, йому можуть надати броню, а він не обов'язково має бути військово зобов'язаним. Це співробітник, який відповідає за військовий облік. І там в цих перевірках, я вам скажу, ну, у нас просто ми з підприємствами співпрацюємо, то там дуже таких речей, якихось, ну, безглуздих багато. Наприклад, на підприємстві має бути закон там про оборону роздрукований, закон про мобілізацію. Десь ось, ну, от у мене теж питання, навіщо?
Навіщо?
От одне діло там під наказ якось ознайомити співробітників, щоб не знали, там, орієнтувалися в цих питаннях, по відповідальності, там, по срокам, там, по обов'язкам всім.
Ну так.
Інше діло, що там, коли приходить там ТЦК, вони перевіряють, у вас є там закон десь там, да, він висить, ну, висить. Питання в тому, що його ніхто не читає, наприклад, але він має бути десь там висіти. Просто має бути якісь оці всі законодавчі у нас і рішення уряду, і критерії, це все має бути націлено на те, щоб підвищувати ефективність самої цієї мобілізації, там, доносити до розуміння людей і так далі. Тобто, щоб воно мало якийсь здравий смисл, так би мовити.
Чи можуть після завершення аудиту мобілізувати працівників, які були заброньовані з порушенням?
Можуть. Якщо буде скасовано рішення, відповідно, скасувати рішення, відповідно, тоді втрачається право на відстрочку це бронювання, воно відобразиться в оберігу, відповідно, і особу можна призивати в загальному порядку.
Тобто спочатку скасувати повинна.
Якщо інших підстав для відстрочки в нього немає, то його можуть мобілізувати.
Ще таке, я так розумію, що, ну, значна частина от, з тих 1,5 мільйонів, які були заброньовані після травня, ну, можливо, не дуже хочуть служити в армії. Це я вже про, так кажемо, ухилянців чи Яка відповідальність існує для таких людей?
Ну, для осіб, які ухиляються свідомо від мобілізації, то є і адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Ті особи, які не оновили дані до 16 липня поточного року, то відповідно у них будуть зараз виписуватись і вже виписується більше 900 тисяч штрафів на 17 тисяч гривень. Тобто і вже приходять рішення, приходять люди з цими зверненнями, коли заблоковано вже фактично рахунки.
А, рахунки блокують?
Так, є вже випадки блокування рахунків, і оці ще 900 повісток, які...
Бо, ну, заплатив 17 тисяч гривень і гуляє далі. Ні?
Ну, а далі ж ви маєте оновлювати дані також і маєте з'являтися за повісткою, а цих 900 тисяч повісток розіслали, вони ж кудись вони дійдуть, після того, як вони будуть вважатися врученими чи просто врученими, то буде наставати далі підстава у керівника ТЦК виносити постанову про притягнення до адмінвідповідальності. Це одна ситуація.
Та в розшук, так, об'єми.
В розшук, причому цей розшук, він такий в базі Армор поліцейський, його, відповідно, якось в процедуру, немає процедури такої внес.
Як злочинця?
<clears throat> Ну, по суті, да, що особа, яка ухиляється там від там, кримінального якогось переслідування, фактично його вилучити досить важко і проблематично, тому що відсутні процедури, які це регламентують чітко, що от є підстава для внесення.
Угу. Угу.
Це, так би мовити, оперативний якийсь співробітник там під час виконання доручення там слідчого встановив, що особа там ухиляється, є внести легко, а потім що з цим робити, наприклад, ну, особа, яка там якось помилково внесена, тому що вносили навіть тих військовослужбовців, які вже, ну, служать за мобілізацію там декілька років, а виявлялося після оновлення якраз от облікових даних, що ця особа в розшуку перебуває, хоча вона в військовій частині.
Тобто внести легко.
Такі моменти. Якщо особа, наприклад, з'явилася за повісткою до ТЦК, і після того, як вона пройшла медичну комісію, отримала там мобілізаційні розпорядження або повістку вже на відправку до військової частини, і після того, якщо вона не з'явиться, там вже буде наступати кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі.
Відомо багато випадків, коли співробітники ТЦК разом з поліцією, можливо, ну, хапають, чи як казати, людину на вулиці, в бусик і що це?
Ну, так і є. Ну, це незаконно.
Як це?
Це незаконно зі сторони ТЦК.
Це може кваліфіковане бути і має розслідуватися ДБР щодо цих суб'єктів спеціальних.
Є такі випадки, що розслідуються?
Є. Ну, є ті випадки, коли вони набувають розголосу суспільного, і є там тілесні, наприклад, ушкодження якісь, або особу утримують незаконно там у приміщенні ТЦК там декілька днів. То такі випадки вони дійсно розслідуються, притягають до відповідальності. Однак, бачите, у нас от останнім часом, так як би мовити, таку якусь дали індульгенцію чи за мовчазної згоди керівництва держави, оці всі речі, вони чомусь отак от проходять повз. Тобто є факти, там вони публікуються в соціальних мережах, однак якось на це закриваються очі. Там і прокуратура, там і всі інші органи, які мали б ці всі речі відслідковувати і надавати відповідну правову оцінку.
Ну, я вважаю, що ми всі знаємо, у чому ця причина.
Да.
Дякую вам, дякую за розмову. А на закінчення хочу сказати ось про що. Ми запрошували до участі у програмі представників міської організації роботодавців Дніпра, щоб почути думку підприємців. Запрошували керівників підприємств, але марно. Одні казали, що в них зараз ідуть перевірки, чомусь СБУ. Інші злякалися, що їм прямо в студії вручать повістки. Бережіть себе. Іноді здається, що більше берегти нас нікому.